Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Повідомляємо вам гарні новини. У своєму відеозверненні до українців президент Володимир Зеленський розповів про суттєві втрати російських окупантів під Бахмутом. Він зазначив, що за час від шостого березня лише на одному бахмутському напрямку Збройними силами України вдалося знищити тисячу сто солдатів Р Ф. І це безповоротні втрати Росії, сказав Володимир Зеленський. І ще додав, що як мінімум є півтори тисячі санітарних втрат, тобто це ті поранення, які не дають можливості росіянам брати участь у продовженні бойових дій. Радує ще той факт, що під Бахмутом знищено десятки одиниць російської військової техніки та понад десять складів боєприпасів. Командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський заявив про те, що російські війська наразі не спроможні реалізувати свої плани стосовно захоплення Бахмута і змушені відмовитися від просування уперед. А Україні необхідно виграти час для весняного контрнаступу, який вже зовсім близько. Тож сподіваємося, що наші оборонці зроблять усе можливе, аби ворог не реалізував свої плани щодо захоплення Бахмутської фортеці. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. До наступних зустрічей!